І знову непрозорість у депутатських рішеннях. Місцеві жителі села Черніїв Тисменицького району зібралися, щоб вплинути на долю двох земельних ділянок. Вздовж вулиці Надвірнянської заплановано будівництво близько сімнадцяти магазинів. Також неподалік знаходиться пам'ятник обеліск воїнам Великої Вітчизняної війни, який мають намір перенести, а на його місці збудувати заклади комерційного призначення.
В цій частині дороги станом на зараз проходить водонапірна труба, яка із водоканалу постачає воду до міста Івано-Франківська. Від даної труби встановлена санітарна зона в розмірі двадцяти метрів, в якій будь-яке будівництво є заборонене в силу вимог закону.
Мешканці села стверджують, що ці клаптики землі мають бути відпочинковою територією для дозвілля та занять спорту, а особливо зелена зона необхідна для дітей, яким окрім тісного подвір'я ніде гратися. Також одна із мешканок переконана, що будівництво магазинів негативно відіб'ється на житті громади.
сімнадцять магазинів. Куди? Де ті сімнадцять магазинів? А люди що, мають на туалети дивитися? Хто буде п'яків розводити? Потім пам'ятник. У мене тато воював. Ну, тато, слава Богу, живий лишився. Ну, тато постійно кожного року племінник приїздили, всі фамілія збиралися на дев'яте травня.
У кінці грудня минулого року сімдесят вісім місцевих жителів звернулися до місцевої сільської ради із колективним зверненням щодо цих двох земельних ділянок. В ньому йдеться, що без згоди громади, яка є законним власником землі, ніхто не має права її передавати у користування.
Розглянувши колективну заяву жителів села Черніїва виборчого округу номер два про надання дозволів на розробку проектів відведення земельних ділянок для пере... передання їх у власність чи користування вздовж вулиці Надвірнянської, Бистрицької, вирішили вирішення питання про вилучення таких земельних ділянок і повернення їх до земель запасу села Черніїв, депутатський корпус вирішив відмовити у задоволенні колективної заяви жителів села Чернієва, виборчий округ номер два.
Мешканці невдоволені, що з ними не узгоджують такі важливі рішення.
Інтереси громадян, а саме громадяни є власниками землі, а депутати тільки розпоряджаються в їхніх інтересах. Тобто, якщо громадяни зібралися і висловлюють думку, що вони заперечують проти такого будівництва, подайте інформацію, яке буде будівництво. Ми хочемо бачити, в яких місцях буде, що це буде, і ми будемо вирішувати, чи ми готові на таке сусідство, чи ми на таке не готові.
Щодо земельних ділянок вздовж вулиці Бистрицької та Надвірнянської немає жодних рішень про надання їх у використання. Упродовж тижня відбудеться позачергове сесійне скликання щодо їхнього використання, стверджує сільський голова.
Що буде скликана позачергова сесія по цьому питанню, і ми будемо розглядати. Буде земельна комісія засідати, будуть ініціативна група і депутати.